Єдине третє джерело фінансування, яке би дало нам можливість бодай на мінімальному рівні забезпечити ці всі фінансові вимоги. Коли буде доповідати Галина Васильівна Карп, вона отримала вказівочку, вона зосередиться на цих моментах, вона розкаже, по якій схемі ми будемо працювати. Дайте можливість доповідачу від фінансового управління дати вам інформацію, ви, напевно, зрозумієте все. Дякую.
Я перепрошую. Дозвольте поставити запитання.
Прошу, третій
Сам.
Перший мікрофон.
Я перепрошую, мене звати Ярослав, я координатор самооборони Майдану Івано-Франківської області. На даний момент мене і хлопців самооборони області цікавить наступне питання. Як ви собі розумієте принцип Національної гвардії, коли туди входять МВС і Беркута, які били наших хлопців на Майдані? Скажіть, будь ласка, чи станете ви з вашим братовбивцею плече в плече? Це є перше питання. І друге питання. Якщо ви розпустили всі НЗ-запаси армії і ви не можете забезпечити наших хлопців, скажіть, будь ласка, чи хтось з самооборони погодиться піти під ваше керівництво?
Я зрозумів. Що стосується, під чиєю егідою буде сформована Національна гвардія, я сказав, по-перше, командир вам доповість структуру формування Національної гвардії. Це зовсім інакше. А під чим керівництвом вона буде, це вибирати і визначати вже будуть той створений підрозділ військовий, який буде створений. І не стоїть питання, що командир очолить цей підрозділ. Я це не казав. Я сказав, що база буде внутрішніх, нашого бувшого батальйону внутрішніх військ.